Дорогі друзі, я вас вітаю. У нас з'являється симпатичний, красивий, молодіжний, я б навіть сказав, Passat. Passat CC 2012 року випуску, 2.0 турбобензин, дуже швидка проворна машина, динамічна. Не скажу, що прямо економна, але дивлячись, як їздить на ній. Але, звичайно, що ви будете брати цю машину не для того, щоб їздити повільно. Хочеться отримати всі емоції, всі враження від того, які дарує цей автомобіль. Темно-синій красивий колір, з Америки приїхала, без ДТП, до речі, і таке буває. Приїхала вона з проблемою по коробці. Коробка зроблена, їде собі далі, все класно. Цепок поміняний на 150 тисячах, в автомобілі зараз пробіг 194 тисячі кілометрів. Обслужена по ходовій, буквально тисячу кілометрів назад також було проведено планове техобслуговування автомобіля. Оце крило фарбоване, єдине, і все, все інше в машинці в рідній фарбі. Виглядає досить симпатично, седан тонований, красивий, молодіжний, стильний. Щоправда, ззаду у нас пасажири сядуть лише вдвох. А посередині, ну хіба може мала дитина, яка, але вдвох. Ось повноцінних два місця. Плюс особливість цього автомобіля — безрамочне вікно. Так. Плюс до всього шкіряний красивий салон, передні електрорегулювання сидінь на автоматі, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, електроручник, мультимедіа така є, шкіряне мультикермо, один ключ, повний електропакет склопідіймачів, датчик світла. До речі, тут заводський ксенон лінзований, світло класне в машинці. І що класно, що нічого робити по ній не треба. Все, що треба було зробити, вже зроблено. Тобто грошенятки вже вкладені в неї, вам треба просто приїхати, купити її, насолоджуватись її динамікою, її властивостями і так далі. Машинка дійсно симпатична, на літо саме воно. Тож ми запрошуємо вас на майданчик, будь ласка, приходьте, особливо, що машина без ДТП. Це класно, це радує. До зустрічі.